Доброго всім ранку та гарного всім дня. Сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Друзі, 6:30, в мене вже сніданок. Не спиться жінці. А знаєте, коли прокидаєшся, а на душі спокою нема, ти просто, просто лежати не можеш. Не можеш лежати, понімаєш, що нічого доброго з того лежання не буде. Треба підніматися, чимось займатися, переключати свій мозок на щось, в даному случаї на сніданок. <laughs> Кава у мене сьогодні. Ну, чим я себе радую? Овсяний блін з твердим сиром і з ковбаскою. Так що всім, друзі, смачного сніданку. Хто снідає, можливо, ще так, як я, пів сьомого. Смачної, запашної кави та гарного вам настрою. Ану, пишіть, хто вже пробував робити такий з вівсянки млинчик, хто не пробував, кому зайшов, кому не зайшов. Мені буде цікаво. Ми ж всі різні, і смаки в нас різні, і вподобання різні. Це нормально, якщо не всім подобається. Знаєте, поснідала і снідала з такої гарної тарілочки. Це у мене ще така згадка промайнула, думаю, а ну я поділюся з вами. Це тарілочка з сервізу «Мадонна» ми привезли з Германії. На той час, 90-ті роки, хто, можливо, там ще був, ну, я думаю, що є серед нас такі, в кого чоловік був військовий, чи так, може, по других яких цілях. І дуже модно було, всі гребли оці сервізи. В 90-ті роки в нас, ви знаєте, були пусті прилавки. Зовсім було все пусто. 90-й, 91-й рік. Ну, і я ж купила такий сервіз, а як же ж без такого? І знаєте, залишилась одна єдина тарілочка, яку я зараз уже шаную. <laughs> Видно, доросла, доросла. <clears throat> Але як шаную? Я нею користуюся. А на той час я не розуміла. Дома навіть буфети, сервізи стояли, там чашки всякі. А його відібрати не можна було. Я не розуміла, чого. От щоб в мене такого не було, я користувалася всьою посудою.
По буфетах і по стінках є ці сервізи. Ну, це для мене якась була непонімання цього. І зараз цього не маю я. Всім користуюся. Да, звісно, не кожний день, но й кожний день. У мене донька приїде, так думаю, другий раз думається, це видно вже з роками таке може думатися. Ой, та ці гарні тарілки я складу, а візьму попроще ще такі. Вона каже: "Мама, де ті гарні тарілки, що там я тобі купувала, де ті гарні тарілки, оці біленькі такі?" А я кажу: "Ну там". "Чого ти оцими <laughs> користуєшся?" Кажу: "Ну я ж сама, скільки мені треба". Ну зараз, друзі, я скажу, я зараз теж користуюся гарною всією посудою, практично. Оце я вже нічого не бережу і нічого не шаную. Тому що життя дуже коротке. І оті сервізи по стінках стояли, і вони нікому не будуть треба в наш час. Так само, як і одежа, і все остальне. Отак, друзі, я вас зранку на такі, як сказати, воспоминання, забула українською. Ну, такі ми, такі ми суржиковий народ. Але що є, то є, правди ніде діти. Що ми зробимо? Пишіть, може, ще в кого були такі ситуації в житті, що в буфетах, в сервантах, як раніше серванти були, стояла гарна посуда, а нею не можна було користуватися. Зранку, друзі, в мене вже гостинці. Зателефонувала Настя. "Тьотя Люда, вийдіть на дорогу". Я вийшла. Ось вам гостинчика трішки. Ну, вона дзвонила, може, вона зрозуміла, що я щось там хлюпала в телефоні. Не знаю. Але гостинчика зранку мені передала, щоб піднявся в мене настрій, мабуть. Дякую, Настя, за гостинчик. Ліщина. Як цвіте в ліщини, це я в мами. Гляньте, які соковиті бубони висять уже. Гляньте. От, все вже чує, ніби весна.
Який славний букет для Белочки. Гляньте, яка краса. Посмакує квіточками. Це все в мами я нарвала. Дома несу Белочці, але гляньте, яка ж все-таки красота. А для неї ще й смакота. Хто б сказав, середина грудня місяця, да? Кроликам такого букета. Ой, як вона любить. І має дійсно, хризантеми мають свій специфічний запах. Але гляньте, хрум-хрум-хрум і все. Кролик теж. І починають головне з квіточок. Гляньте, стебло нюхає, нюхає. І знов до молодих гілячок вертається. Є в мене ще один карасик, і хочу його посмажити. В мене чоловік любив, коли я всередину карася клала свіжу цибульку. Але я зараз теж так зроблю, покладу трішки цибульки. І мені ще підписники совітують, щоб я спробувала, коли карась пожариться, зверху натерти легенько часничком і трішки прикрити тарілочкою, щоб воно впарилося, і дуже смачно. Значить, ми не маємо права не пробувати. Все, спробую. Пожарила, друзі, я такий смачний карасик. І пробуємо натирати часничком. Казали, часничку небагато. Можливо, треба було в макітрі його розтерти. А я просто так, через чеснокодавку. І трішки покласти всередину. Накрити тарілочкою, щоб пройшов аромат. І посмакуємо, я вам розкажу. Що я вам скажу? Аромат дійсно стоїть чудовий. Прям <laughs> що той такий жареної рибки з часничком на всю кухню. Ну, посмакую. Можливо, треба більше часничку, можливо, менше. Смачно. Смачно, друзі, особливо, коли любиш карася і ще часничок, то взагалі бомбезно.
Розпалила в хаті, йду по дрова. Знаєте, що хочу сказати? І день гарний, і сонечко світить. А я цілий день себе не можу докупи зібрати. Не можу, так важко. Думала зранку. Це ще з ночі, це ще з ночі. Думала зранку, зготую смачний сніданок, з вами поговорю. Якось трішки попустить. Потім, думаю, ну, обід, пожару карася. Знов поговорю, можливо, знов попустить. І до цієї пори і в грубі палю, і щоб в хаті було тепленько. І важко, важко. Буває трішки інакше, а сьогодні прям накрило. Так накрило. І заспокійливе пила. Ну, якось так. Пішла під дрова. Відра не взяла. Беру на оберемку. А ви кажете, сильна. Де та сила дівається? Де? Временами буває, да. Де вона дівається? Ой. Чим заспокоїтись, не знаю. Думаю, протру трішки потолок. Може, буду тратити якусь силу, енергію. Та й буде легше. Не знаю, в чому мені знайти спокій. Якесь таке гарне, ароматне купила оце моюще для уборки. Для уборки. І що ви думаєте? Я ж її лише шурувала, може, 2 неділі назад, але жару рибу. Запахи сідають. А то ще десь пропустила, десь щось не дошурувала. Бо коли шуруєш ніби підряд, та ніби й чисто. А потім, коли гарне освітлення включила, в мене лампочка така, яка б'є доверху, ти дивлюсь, ого-го.
Бажаю, друзі, вам такого настрою, як у нас сьогодні погода. А погода причудова. Плюс 8. Сонечко, тихенько, вітру нема. Живіть і радійте життю. А я вам бажаю гарного вечора, тихої, спокійної ночі. Будьте здорові та Богом хранимі. Щиро вам всім дякую за лайки, за підтримки, за коментарі, за ваші такі побажання щирі, теплі від душі. Пока-пока.